Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Жодних Мінськів-3. Росії довіряти не можна.
Сейчас, подождите, мы же войска отвели от Киева, от Чернигова, ушли из Чернобыля. Мы раз и то, что в течение первых 3 дней чуть ли не половину сразу отдали.
Переговори можливі тільки на умовах України. З таких слів президент Володимир Зеленський починає виступ перед лідерами Великої дев'ятнадцятки. Зі списку глава держави свідомо виключив Росію. Переконаний, їй не місце серед великих економік після нападу на Україну.
Немає і не може бути жодних виправдань ядерному шантажу. І я дякую вам, шановні G19, за те, що ви це чітко підтверджуєте.
Президент чітко дає зрозуміти, Київ не погодиться на жодну псевдомирну угоду з Москвою. Натомість озвучує 10 кроків, якими Україні та партнерам слід торувати шлях до миру. Це, зокрема, ядерна безпека, визволення всіх полонених та депортованих, виведення російських військ та остаточна фіксація завершення війни.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями.
Одна з таких дій – продовження зернової угоди, яка завершується 19 листопада. Володимир Зеленський виступає не лише за пролонгацію документа, а й за його розширення. Київ наполягає включити в домовленість більше товарів і портів, з яких можна здійснювати експорт. Росія планує погодитися на продовження зернової угоди, повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела. Втім, не уточнили, чи висуне Москва якісь додаткові умови. Як зберегти стамбульську домовленість та вирішити продуктову кризу у світі? Це питання одне з головних на саміті. Його, зокрема, обговорювали лідери США й Туреччини на двосторонній зустрічі. Серед тем міжнародної дискусії – відновлення після пандемії, боротьба з глобальною інфляцією та боргом. Господар саміту Індонезія намагалася змістити фокус із війни в Україні, проте не вдалося. Західні лідери пояснили, саме агресія Росії поставила під загрозу енергетичну, економічну та продовольчу безпеку. Гострих слів на адресу російської делегації та Путіна не стримували.
На зустрічі G20 ми побачили, як міжнародна спільнота засуджує війну Росії в Україні. Перед міністром закордонних справ Кремля, який сидів за столом, ми наголосили на незаконності й варварському характері російської війни та спустошливому впливі, який вона справляє на людей в усьому світі через високі ціни на продукти й енергію.
Найефективніший спосіб відновити світову економіку – це щоб Росія припинила війну і забралася з України, заявив канцлер Німеччини.
Добре і правильно, що країни подають обнадійливі сигнали того, що ця агресивна війна неприйнятна, і слід зробити все можливе, аби подолати її негативні наслідки для світу, зокрема голод і високі ціни на енергоносії. Водночас ми повинні чітко дати зрозуміти, що про використання ядерної зброї навіть не може йтися.
Вплинути на Росію лідери демократичних держав закликали президента Китаю під час двосторонніх рандеву. Пекін хочуть залучити до миротворчих процесів в Україні. Чільник Франції Еммануель Макрон попросив Сі Цзіньпіна переконати Путіна повернутися за стіл переговорів. Президент Китаю, який досі утримувався від критики на адресу Росії, під час саміту завуальовано відпустив шпильки у бік Кремля. У зверненні застеріг проти перетворення їжі та енергоносіїв на зброю і рішуче виступив проти ядерних погроз. За підсумками саміту країни Великої Двадцятки можуть ухвалити комюніке, в якому засудять війну Росії проти України. Текст декларації вже узгодили більшість держав, повідомив глава Євроради Шарль Мішель. Документ на 16 сторінок покладає на Кремль відповідальність за людські страждання і вимагає повного і безумовного виведення військ з України.
Ми мусимо використати цю зустріч G20, аби переконати всіх лідерів Великої Двадцятки чинити більший тиск на Росію. Адже принцип поваги до суверенітету, закріплений статутом ООН, є основоположним. Так само, як і заборона змінювати кордони силою. Усі присутні тут країни повинні поважати міжнародно визнані кордони. Я сподіваюся, що спільними зусиллями ми зможемо переконати Росію, що статут ООН має поважатися всіма країнами Великої Двадцятки.
Скільки саме держав поставлять свої підписи під комюніке, невідомо. Агенція ДПА повідомляє, російська сторона неофіційно схвалила документ. А тамтешній міністр закордонних справ Лавров відкрито підтримав пункт про неприпустимість застосування ядерної зброї у військових конфліктах. Проте раніше вже бували випадки, коли Москва в останню мить блокувала підписання декларації.
Ведь де-факто мы с вами сейчас наблюдаем складывание неонацистской коалиции.
Ідуть важкі бої, я б навіть сказав, пекельні бої. Москалі ведуть себе, як, знаєте, як поранений звір, який кидається і йде в останню атаку, розуміючи, що йому вже недовго лишилося, в такому відчаї. І ну, от останні 2 тижні, ну, це реально така, ну, абсолютно якась рефлексія з Першою і Другою світовою війною виникає. Масштабні, пекельні, дуже гарячі бої.
Фактично, ви правильно сказали, сьогодні Бахмут – це така українська фортеця, яка приймає на себе цей удар і таким чином дає можливість нашим побратимам на інших напрямках наступати, дає можливість їм проводити свої операції. Ми тримаємося, хоча, звичайно, ситуація складна, але продовжую наполягати, нічого москалів не вийде, наша оборона міцна, Бахмут – це українська фортеця, і наші підрозділи, зокрема батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії, продовжує тримати визначені рубежі, продовжує захищати нашу землю, продовжує класти пачками окупантів. Вся сіра зона, вся лінія фронту завалена трупами москалів, вони вже йдуть по своїх же ж трупах. І ми розуміємо, що інколи бувають дуже важкі моменти, але оборона наша тримається, бойовий дух наш високий, і будемо далі тримати цю нашу лінію оборони для того, щоб москалі остаточно розбили собі голову об неї, і битва за Бахмут була остаточно переможною для нас.
Пане Андрію, які тактичні цілі, на вашу думку, переслідує ворог? Так, тому що дуже багато військових експертів і бійців говорять про якісь безглузді атаки. Ви також на цьому наголосили. Чому вони настільки істерично, не рахуючись із власними втратами, пруть на наші вогневі позиції?
Ну, по-перше, тому що москалі завжди так воюють, нічого нового, це їхня звична тактика, достатньо згадати Другу світову війну, чорну піхоту, штрафні батальйони, все це вже було. Вони використовують, по суті, ту ж саму тактику, яку вони використовували 80 років тому. Заградотряди, це інформація 100%, тобто вони розстрілюють тих, хто відмовляється йти в атаку, хто там намагається кудись в бік відійти і так далі. І вони використовують для цього просто оцих от мобіків, вони використовують зеків, дуже багато зеків, яких вони просто шлють в ці атаки. Це така собі розвідка боєм. Вони таким чином намагаються виявити, де наші вузли оборони, намагаються виявити наші вогневі точки, а те, що там загине там умовно рота їхніх мобіків, їм на це абсолютно плювати. Завтра під'їде наступна рота, яка так само швидко загине. Тобто, але крім мобіків і крім піхоти, вони використовують, звичайно, артилерію, вони використовують авіацію, вони використовують танки, вони використовують заборонені фосфорні боєприпаси. Тобто, я просто сьогодні в Фейсбуці виставляв фотографію з дрона, знятого поля бою біля Бахмута. Тобто там взагалі немає живого місця. Тобто там кожен квадратний метр, там прильот. Тобто це от така інтенсивність артилерійського вогню. Я просто хочу, щоб вся країна знала, Що ті українські солдати, піхотинці, які зараз там в окопах, це герої, які сьогодні приймають на себе, можливо, найтяжчий удар в цей момент. І вони це роблять для того, щоб у нас були вільні руки на інших ділянках. Ми сковуємо величезне угрупування москалів тут на Бахмуті. І таким чином даємо можливість розвивати успіх на інших напрямках, на Херсонському, на Харківському, на Північну Луганщину і так далі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.